Зовсім поруч із бюветом, із е, Палацом культури. Дуже гарний санаторій Березовий Гай. Він не даремно так називається. Подивіться, скільки берез. Тут цілі березові рощі. Он один корпус, а ось інший корпус. Ну, він поруч знаходиться зовсім, як я вам показала, з бюветом. Тут крамнички, міні-зоопарк. Дуже гарний, знаходиться в такому затишку. Багато дуже відчинених е, дверей. Люди тут є. Вартість проживання економ-номеру на людину складає тисячу двісті двадцять чотири гривні. Вас поселять чи в оцей корпус, чи в інший. Сюди входить трьохразове харчування, лікування за призначенням лікаря, користування басейном згідно прейскуранту, а також відвідування пляжу. Ну, на таку ціну я скажу вам, що люди сюди їдуть, бо тут добре відпочивати та ще підлікуватись. Ну, і, звичайно, не сказала, що входять аналізи та вода. Зараз я вам покажу, як класно та сучасно зробили вход до цього санаторію. Запрацював магазин одягу. Значить, людей стало більше. І подивіться, як вони гарно зробили е, таку зону біля входу в свій санаторій, так осучаснили, повісили парасольки. І це так виглядає доволі так інстаграмно, я б сказала. Ну, люди тут є, і заходять, і виходять. Ну, звичайно, за тисячу двісті двадцять чотири гривні в сутки з людини люди будуть їхати. І навіть он там повісили гамачок, зараз я туди піду. Так гарно, мені подобається ця інсталяція. Ресепшн санаторію Березовий Гай.
Могли бы не ставить девушку машину.
Зустрі... Зустрічає квіточками. Ще я хочу відмітити, що персонал санаторію дуже стараються, дуже все чисто, охайно, вони наводять порядок, вішають такі ось фотозони, як оці парасольки, все дуже чисто. Подивіться, як гарно на ресепшені.
Ну, ось такі диванчики є, і квіти є. Все дуже-дуже, коли ви заходите, ви розумієте, що ви заходите, ну, такий недешевий санаторій. Там є і лікарня, тут будуть приймати лікарі, вище підуть спальні корпуси. Ну, мені все сподобалось. Дуже гарно. І зеркало таке дуже-дуже красиве. На виході зроблена така фотозона ще одна. І ось біля е, корпусів спальних і біля ресепшена дуже красиві висаджені кактуси, зелена фотозона і ось такий гамак, на якому ви можете відпочити. І тут можна також зробити гарні фото. Кажуть, що гамаків було три, але два зламалися, залишився один. Ну, така гарна зона для відпочинку. Перевагою відпочинку у санаторіях Миргород-курорту, і це стосується і також санаторію Березовий Гай, є ось такий дуже гарний пляж. Він чистий, обладнаний парасольками, лежаками, там є вбиральня та переодягальня. Дуже-дуже красиво тут. А цей пляж відкритий для усіх бажаючих. За шістдесят гривень на добу ви можете прийти і насолоджуватись відпочинком цілий день. Подивіться, яка краса, який гарний пляжний відпочинок. Це справжня альтернатива морю у даний час. Безумовно, ще одною перевагою відпочинку в санаторії Березовий Гай, як і в інших санаторіях Миргород-курорту, це є такий басейн під відкритим небом, в якому ви можете також відпочивати та засмагати. Докладніше відео про басейн є на моєму каналі в іншому ролику, тож можете його переглянути більш докладніше. Ну, ось так виглядає басейн, тут симпатично. Але кого е, цікавить інформація про басейн більш докладніше, прошу переглядати мій ролик про басейн і відпочинок на басейні в Миргород-курорті на моєму каналі. Дуже красива територія самого курорту. Ось такі тут є пруди, в них плавають лебеді чорні, білі. Зараз ви бачите бювет, де п'ють воду. Поруч е, знаходиться палац дозвілля. Бачите, плавають лебеді. Дуже-дуже гарно, дуже красиво. Взагалі, Миргород Курорт – це про гарний відпочинок, це про здоров'я і красу. Тож не забувайте піклуватись про себе та про своє здоров'я, приїздіть до Миргород-курорту.
Тут дуже гарна територія, дуже гарний відпочинок та лікування. Ви будете дуже задоволені. Я вам бажаю гарних відпочинків, цікавих подорожей і до нових зустрічей на моєму каналі. Дякую!